Сотні тисяч наших воїнів щодня й щоночі стримують російську навалу. Мають незліченні успіхи на всіх напрямках. Але ціна цих успіхів занадто висока. Війна забирає кращих, серед яких і наші земляки. Шановні присутні, відповідно до указу Президента України номер триста п'ятдесят дев'ять від двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено сержанта Перепелицю Володимира Леонідовича посмертно. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання сержант Перепелиця Володимир Леонідович отримав поранення, несумісне з життям. Шановні присутні, вшануймо світлу пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Для вручення державної нагороди запрошується Лозівський міський голова Сергій Зеленський, начальник Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах. Орден «За мужність третього ступеня» посмертно вручається дружині Інні Анатоліївні та донькам Аліні і Юлії загиблого героя Володимира Перепелиці. Прийміть найщиріші співчуття від усієї Лозівської громади. Імена загиблих захисників Батьківщини навічно увійдуть в історію Лозівщини та України за їхню жертовність заради миру, заради нашої країни.